Добрий день. Сьогодні на встановлення захисту двигуна з задньої частини був такий автомобіль, як BYD Song Plus. Хочу детально розібрати, як правильно встановлюється захист двигуна, куди він кріпиться. І для того, щоб ті люди, які там в форумах розповсюджують різноманітні казки, подивилися і трохи, може, змінять свій стан до цього захисту. Дивимось. Перше у нас кріплення йде до підрамника, ставиться закладна, до якої кріпиться два отвори. Слідуючий момент: ставиться ззаду, є два кронштейни, які з клепальні гайки ставляться в восьмі, і до них кріпиться саме сам захист двигуна. Потім до кронштейнів, до лонжеронів, точніше, ставляться кронштейни, прикручуються ну, до них, потім кріпиться саме основна частина захисту, центральна, да, ну, все це закріплюється, потім встановлюються кронштейни, потім встановлюються вуха справа і зліва, і все це закручується. Хочу, щоб ви подивилися, як це робиться. Ну, все це закрутилося, все дуже становиться дуже легко. Всі отвори, ну, котрі пропускали вологу, вони закриваються. І тим самим чином все це стає дуже добре. Дякую.